Біда мене та й заставила вийти заміж та й за старого. Ой, гоп, я гуляла з козаком, я гуляла, під вербою стояла, цілувалася.
Без цього творчого колективу у Волинці Сосницького району не проходить жодне свято. Тож і на Дні села «Золоте перевесло» найпопулярніші артисти. Їх запрошують і до кожної експозиції, і на сцену місцевого будинку культури. День села у Волинці проводять вп'яте з піснями, танцями і смачними наїдками, а ще з конкурсами. Засновники сільськогосподарського кооперативу «Волинківська молочарська спілка» організували для дітей конкурс на найкращий малюнок корови. Охочих взяти участь було чимало, переможці отримали подарунки. Пані Олена – медпрацівник, а вільний час присвячує плетінню виробів із натуральних матеріалів. Впевнена, таке мистецтво для українців природне – це наш генетичний код. Цікаве плетіння з кропиви. Тут є два варіанти, розповідає майстриня. Перший – з цільного стебла.
Виривається, потім засушується. Зимою, коли ви хочете, його розмочуєте 8 часів. І потім просто стебло плетете. А є просто із стебла розмоченого, збираємо оболочку, і потім з цієї оболочки робимо ниточку. І потім вже, ну, що хто придумає. Садили льон. Трошки ми посадили льону, ще він трошки не этот, і будемо питатися зробити свої нитки.
До речі, серед артистів і місцевий голова Василь Дяченко. Розповідає, село має давню історію, йому майже 500 років. І хоч частина молоді і прагне залишити його заради великих міст, село, каже пан Василь, живеньке.
На даний час загальноосвітня школа перші три ступенів, які навчаються 69 учнів, садок є дитячий, «Яблунька», в якому навчаються і сусідні сіл почали привозити дітей до нас в навчальний заклад, 24 дітей.
Актуальне зараз питання – об'єднання громад. До Волинки планують приєднатися три сусідні сільради – Лавська, Матвіївська і Вільшанська.
Хотілося створити свою громаду, щоб Волинська була громада із приєднанням сусідніх сіл. Ну, побачимо, ну, обговорення вже проходить, я думаю, що питання буде винесене на сесії наступні. І я думаю, що питання, що буде вирішуватися.
Може статися, що об'єднання в такому вигляді виявиться недоцільним, адже ще треба прорахувати всі аспекти створення нової громади. Проте варто спробувати, впевнені волинківці.